Друзі, скільки коштує обслуговування чотири літра бітурбо з Audi A вісім? В роботі у нас такий двигун, виконали дуже великий комплекс робіт по автомобілю. Було дуже багато підтікань, машина п'ятнадцятого року, сто шістдесят пробігу, але так як двигун у нас теплонагружений, у нас було дуже багато підтікань. Е, переущільнили ми на даному двигуні напівпіддон, основний піддон, постіль колінчатого валу також у нас переущільнена, е, комплект ланцюгів Г Р М замінено, е, дев'яносто вісім позицій по прокладках тільки на цьому автомобілі. По передній частині двигуна замінюємо всі ролики навісного обладнання, також всі ущільнення, водяний насос. Е, так, що виконуємо ще по цьому автомобілю? Відновлюємо передню пневмопідвіску. Е, такі двигуни заїжджають не часто, але якщо заїжджають, то це той ремонт, який виглядає дорого. Е, що по цьому двигуну? Закінчуємо роботи. Також було замінено всі гідрокомпенсатори на автомобілі. Закінчуємо роботи, е, ставимо двигун на підрамник, е, на нові опори двигуна, ставимо коробку, ставимо двигун на автомобіль, вел-, виконуємо великий тест-драйв, віддаємо власнику готову до експлуатації машину. Скільки ж коштує така робота з запчастинами? З перевіркою турбокомпресорів, з відновленням пневмопідвіски, все разом чотириста тридцять тисяч гривень.